Місто Павлоград було засноване на річці Вовчої, тому не дивно, що в нашому місті є вулиця з назвою Набережна. А чи відомо вам, що їх було аж цілих шість? Тільки називалися вони по номерам: перша набережна, друга, третя і так далі. У 1962 році було прийнято рішення про перейменування цих вулиць. І зараз перша набережна називається Захави Бориса, друга – Космонавтів, третя – Західна, четверта – Цілинна, п'ята – Пчілки Олени і шоста – Берегова. На теперішній час в нашому місті є тільки одна вулиця з назвою Набережна, і вона знаходиться на селищі шахтобудівників. Набережна відігравала дуже важливу роль як в культурному, так і в спортивному житті міста, а Вовча була найулюбленішим місцем для відпочинку. Влітку тут влаштовували купання та спортивні змагання. Можна було взяти на прокат човен або катамаран. Взимку влаштовували ковзанку. Річка не тільки була місцем для задоволення, а й несла в собі небезпеку. За даними, в місті були зафіксовані декілька серйозних повенів, які повторювалися із періодичністю приблизно у 20-30 років. А повінь 1909 року. Найбільша ж повінь на Вовчій сталася у 1964 році, після якої уздовж Вовчої була побудована дамба. Тому повінь у 1985 році не завдав мешканцям міста серйозних наслідків. Набережна все ще залишається найпопулярнішим місцем для відпочинку. Тут можна побачити людей, які прогулюються або сидять на березі, рибачать.